Ну що ж, друзі, всім смачного. Ох, красота, красота. Які то прекрасні відчуття. Так було зустріти собі ранок на озері біля вогню, зготувати каву на вогні і сидіти насолоджуватися. Навіть вудочки неохота перезакидувати. Просто хочеться отак спостерігати за тим всім, за тою красою, за тою тишиною. Отак. Вдома такого нема. Такі відчуття тільки на природі, особливо біля води. Красота.